В столиці водій автобуса на пішохідному переході збив трьох жінок, які переходили дорогу на зелене світло. Вирок Павлу Грибу оголосять сьогодні о 10-й. Прокурори вимагають для нього 6 років за ґратами. Лідери ЄС на саміті в Брюсселі погодились на перенесення терміну виходу Великої Британії з об'єднання до 22 травня. І тепер детальніше. В столиці громадський автобус збив трьох жінок, які переходили дорогу на зелене світло. Момент ДТП зафіксували камери відеоспостереження. В результаті аварії жінки сильно травмовані, їх госпіталізували. Найбільше постраждала жінка, яку затисло під колесами. Автобус її протягнув близько 20 метрів. У неї травми хребта й голови. За попередньою інформацією, всі троє сестри. За словами очевидців, водій проїхав Шулявський міст і набрав швидкість. Ймовірно, він намагався проскочити перехрестя. Наразі його затримали. 155-й автобус належить Київпастрансу. Столичний голова Віталій Кличко ініціював проведення перевірки підприємства. Її результати будуть оприлюднені, винні покарані, запевнив Кличко. Правоохоронці встановлюють подробиці ДТП.
Та, яка потрапила під самий автобус, то в неї важкий стан. Ви самі можете бачити це.
А вона була зажата під машиною, ця жінка?
Так, її доставали з-під передньої частини автобуса. Якби гальма не працювали, не було б гальмового шляху.
Вирок бранцю Кремля Павлу Грибу російський суд має почати оголошувати в ці хвилини. Про це у Фейсбуці написав батько політв'язня. Напередодні Павло Гриб у суді Ростова-на-Дону виголосив прикінцеве слово. Про це повідомляє Громадське. Гриб не визнав обвинувачень, побажав усім українським патріотам з гідністю пройти полон, цитую, «по правді і совісті». Кінець цитати. Нагадаю, на судових дебатах у справі українського політв'язня Павла Гриба прокурори просили для українця 6 років ув'язнення. Термін пропонують відрахувати від 25 серпня 2017 року, коли його затримали співробітники ФСБ в Білорусі. Українця звинувачують у буцімто схилянні до тероризму. ФСБ призначила психіатричну експертизу всім 24 захопленим Росією українським морякам. Обстеження має розпочатися вже наступного тижня. Про це написав у Фейсбуці Микола Полозов. Російські слідчі такими діями суперечать Женевській конвенції про поводження з військовополоненими, каже адвокат. Нагадаю про те, що до українських моряків потрібно застосовувати Женевську конвенцію, йдеться в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Уже з початку нинішньої доби один наш захисник отримав поранення на Донбасі внаслідок обстрілу «Золотого-1». Там найманці гатили з ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За минулу добу, кажуть у штабі, один український військовий загинув, двоє отримали поранення. Бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню із забороненого озброєння цілилися по Кримському, Південному, Золотому 4 та хутору Вільний.
З великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї найманці стріляли по Широкіному та Авдіївці. Європа погодила Азовський пакет та продовжила антиросійські санкції за окупацію Криму та Донбасу. Про результати роботи міні-саміту, який напередодні відбувся в Брюсселі, повідомив президент Петро Порошенко. Він був гостем студії першого військового радіо в Україні «Армія ФМ». Нагадаю, у міні-саміті взяли участь очільники Європейської комісії, Європейської ради та Європарламенту. Вперше Україна зустрічалася з усіма цими лідерами одночасно, сказав президент.
Прийняли рішення про продовження антиросійських санкцій за окупацію Крима і агресію на Донбасі. Вони запровадили Азовський пакет санкцій за дії в Керченській протоці проти наших військових моряків. Вони погоджуються зараз в координації зі мною представити пакет підтримки Азово-Чорноморського басейну, в першу чергу і Маріуполя, і Бердянська, і Азовського узбережжя, для того, щоб ми мали можливість продемонструвати, що це є поруч з армією першим пріоритетом для українського президента відновлення інфраструктури, відновлення звільнених територій і сьогодні продемонструвати, що коаліція світова на підтримку України, яку ми спільно створили, в тому числі за участю друзів України, є сьогодні дуже міцною.
Служба безпеки України заявила про активізацію втручання Росії в українські вибори і закликала користувачів інтернету в разі виявлення інформації антиукраїнського спрямування повідомляти на гарячу лінію СБУ. Напередодні силовики затримали 8 агітаторів-сепаратистів, четверо людей з Миколаєва та ще четверо з Одеси поширювали в інтернеті матеріали, спрямовані на штучне загострення суспільно-політичної ситуації. За вказівками російської сторони зловмисники поширювали заклики до зміни меж державного кордону України у забороненій соцмережі ВКонтакті. Гроші за роботу отримували через сервіси грошових переказів, що також внесені до санкційного списку.
В мае 2017 года ко мне обратились люди с Российской Федерации. Предложили выкупить мою группу «Нетипичная политика» за 250 тысяч российских рублей. Также мои кураторы из России предоставили мне еще одну группу «Донецк, Луганск, Новороссия» количеством 388 тысяч человек. Сделали меня администратором там для наполнения ее публикациями.
В этих группах я брала материалы антиукраинского содержания и распространяла их на свои страницы для того, чтобы с ними ознакомились жители из Николаева. В своих публикациях я выступала за поддержку России, также за срыв мобилизации в Украине, призывала изучать гимн Юго-Востока.
Понад 99 тисяч українських пенсіонерів отримують сьогодні разову доплату до пенсії. Йдеться про 1205 гривень. Це перший транш. Загальна сума доплат становить 2410 гривень. Загалом доплати до пенсії отримують понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися з 4 березня. Другий транш почнуть виплачувати у квітні. Такі доплати передбачені для пенсіонерів, які мають повний страховий стаж і розмір їхньої пенсії не перевищує 1669 гривень. А зараз до головних новин з Сумської області. Їх нам розкажуть колеги з телекомпанії «Соціальне телебачення Сумщини». Будь ласка, колеги, вам слово.
Вітаю вас, колего, в ефірі прямого телекомпанія «Соціальне телебачення Сумщини». І зараз я розповім про події, які відбулися у нашому регіоні. Отже, у Сумському перинатальному центрі через кір померла породілля. Малюк народився здоровим. Принаймні хворобу немовляти не діагностували, але є ризики, що кір все ж міг передатися від матері до дитини.
На старті кір розвинулась тяжко, з ускладненнями, розвинулась двобічна пневмонія, субтотальна пневмонія, респіраторний дистрес-синдром дорослих.
З іншими пацієнтками померла не контактувала та перебувала в ізольованій палаті. Через кір Сумський перинатальний центр припинив приймати породіль. Пологовий закрили на карантин щонайменше на 2,5 тижні.
Ми переводимо всіх жінок, які поступають на третій рівень, в Сумський міський пологовий будинок. Чому так? Тому що на сьогодні цей пологовий будинок також забезпечений кадровим потенціалом, лікарями з вищою категорією.
Немовля ж наразі перебуває у Сумській обласній дитячій лікарні. Потім дитину передадуть батьку. У Сумах водій маршрутки возив пасажирів у стані наркотичного сп'яніння. Містяни помітили, як він вживав зілля на кінцевій зупинці просто за кермом. Зателефонували до поліції. Патрульні відшукали цього водія на рейсі та запропонували йому пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Не дослухавши патрульних, водій втратив свідомість. А під час перевірки у нього знайшли паперовий згорток.
Речовина, скоріше всього, рослинного походження, зеленого кольору. Так.
Подріблено.
В подрібненому стані.
Знайшли у салоні й пристрої для вживання цієї речовини.
Ну, ты банку пыхнул, тебе хорошо, а ты не переживаешь за людей, не?
Ну, це якщо по венам чи ще щось.
Зрештою, водія доставили до медзакладу. Наразі правоохоронці чекають на результати експертиз. Не втратив силу духу та не підкорився обставинам. Далі розкажемо про колишнього атовця сумчанина, у якого двічі поцілив снайпер. Майже 3 роки Ігор відслужив у районі Світлодарської дуги. Захищати Україну рвався з усіх сил.
Я пошел туда в 18. Получив ранение в 21.
22 года отмечал во Львовском госпитале день рождения.
Ворожа куля заділа ноги, постраждав хребет. Хлопець пересів на інвалідний візок. Однак оптимізму він не втратив, його очі та посмішка сяють, а руками він створює справжню казку, вишиває картини бісером.
Может, заказа 8. Сколько? 5 Николаев Чудотворцу. Потом надо две иконы в церкву. Сову просят вышить.
Та найбільше, чому радіє хлопець, це життю.
Лучше прийти без ноги, без руки, но живым.
Такими події на Сумщині побачили журналісти телекомпанії СТС. Передаю слово колегам у студії «Прямого». Команда соціального телебачення Сумщини продовжує слідкувати за подіями у регіоні. До зустрічі у наступних включеннях.
Дякую колегам. Телекомпанія «Соціальне телебачення Сумщини» про новини регіону. До інших подій. ЄС погодився перенести дату виходу Великої Британії з Єврозони. Це узгодили напередодні пізно ввечері під час саміту в Брюсселі. Лідери Євросоюзу запропонували Лондону дві опції. Якщо наступного тижня британський парламент все ж ухвалить угоду про Брексіт, то вихід з ЄС відкладуть до 22 травня. Втім, якщо Палата громад знову відхилить проект угоди, вона вже двічі це робила, то Велика Британія отримає час до 12 квітня, щоб обрати, як діяти.